Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому з вами каналі. Сьогодні 26 квітня, 25 рік. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні я починаю обрізати свою хурму і хотів би декілька слів по цьому питанню розказати. Так як дуже багато запитували мене, коли саме обрізати хурму, як обрізати, так як дуже мало інформації в YouTube, в інтернеті по цьому питанню, і ось вирішив записати. Зараз все розкажу, покажу. Обрізку буду проводити ось на цьому дереві дорослому, сорт Росіянка. Воно вже на багатьох відео у мене попадалося це дерево, так як на цих молодих деревах, ось на цих, тут ще немає що обрізати. А ось на цьому вже потрібно. Значить, обрізку, як мені деякі задавали запитання, чому я не обрізаю зимою. Зимою я тільки нарізаю живці, більше нічого заготовляю. А саму обрізку провожу саме в цей час, коли вже на хурмі з'являються листя. Ось в такому ось стані, коли хурма, тоді вже достатньо добре видно, що саме на ній вирізати. Так як хурма така культура, яка сама показує, що є зайвого, а саме ось гілки, на яких в тому році були плоди, був урожай, зазвичай вони засихають. Ось показую, ось гілка, на ній в прошлому році був урожай. І ось вона на даний час повністю суха. Це така особливість хурми, тому цього не потрібно боятися. І зараз видно, ось гілка повністю теж суха. І зараз, як я сказав, видно ці гілки. І їх треба обов'язково позабирати. Вони повністю сухі. Ось, відриваються руками. Бачите, ось тут Були в тому році плоди. Ось. І вона повністю суха. Ось на цьому дереві цих сухих гілок багато. Навіть можна сказати, дуже багато. Але не всі гілки засихають, котрі плодоносили. Ось тут добре видно. В тому році були плоди, і ось гілка ще має потенціал. Ось вона вибила ще молодий, молодий пагін. А ось це є сухий. Ось потрібно буде обрізати його попри самого молодого пагіна. Але вже на слідуючий рік вона теж висохне, так як вже небагато молодих пагонів на ній. І по такому принципу, як я сказав, зараз дуже добре видно, що обрізати. Треба повидаляти всі тогорічні сухі гілки, які плодоносили. Від самого низу до самого верху тут цих гілок є дуже багато. І так щороку. Ось гілка повністю суха, яка плодоносила. Ось вона. Ось далі гілка. Теж. Вони просто самі відпадають. Їх навіть літом, коли буде сильний вітер, вітром повідламує. Я думаю, що зрозуміло, чому я не обрізаю зимою, так як зимою можна не вгадати і пообрізати багато гілок, які будуть плодоносити. А саме цей час вже це можна робити. Ось тут видно теж гілка, от вона плодоносила в тому році, але вибила ще молодий, тому я отак обрізаю, молодий залишаю. Відео виходить таке коротке, так як тут більше розказати нема про що. Я думаю, що зрозуміло. Тому, якщо ще якісь будуть когось запитання, будь ласка, номер телефону, вайбера, телефонуйте, пишіть. Зараз всім буду відповідати. Наразі дякую за перегляд.